Вашої уваги моя дипломна робота на тему розробка програмного забезпечення для технологічної підготовки механічної обробки. Процес технологічної підготовки виробництва на основі механічної обробки є дуже складним, трудомістким та складається з багатьох етапів. Одним з найважливіших етапів розробки керуючої програми для верстатів є з числовим програмним управлінням. Для реалізації цього етапу активно використовуються сучасні системи автоматизованої підготовки виробництва або КАМ-системи. Вони є ключовою ланкою, що інтегрує процеси проєктування та виробництва. Тим не менш, дуже часто на етапі формування траєкторії руху різального інструменту є потреба в попередніх розрахунках та додаткових проєктних операціях. Тому задача розробки програмного забезпечення, що дозволить автоматизувати рутинні операції технологічної підготовки виробництва та таким чином зменшить час та знизить кількість помилок, є актуальною. Мета цієї роботи була розробка програмного забезпечення формування конструкторсько-технологічних елементів для автоматизації технологічної підготовки механічної обробки та були поставлені такі задачі, які ви бачите на слайді. Дослідження показало, що хоча на сьогоднішній день існує декілька підходів до розробки ЧПУ програм, але саме КАМ-система надає велику кількість спеціальних програмних засобів, що спрощують процес програмування, дозволяють підвищити продуктивність праці програміста та надійність створюваної програми. Аналіз існуючих систем та мов програмування дозволив обрати для розробки мову АПТ. Це високорівнева мова програмування, яка найчастіше використовується для створення програм для верстатів з ЧПУ. Основними її перевагами є можливість програмування багатовісьової обробки, відкритість стандарту та підтримка мовних конструкцій високого рівня. Розроблена програма «Технолог» призначена для аналізу конструкторських даних щодо оброблювання поверхонь деталі та їх об'єднання в конструктивно-технологічні елементи. Вона має використовуватися на попередніх етапах процесу розробки ЧПУ програми. В якості вхідних даних виступає файл, що містить опис елементарних поверхонь, які будуть оброблятися на верстаті з ЧПУ. Програму розроблено на мові C++ з використанням середовища Qt Creator та фреймворку Microsoft .NET. Вибір інструментарію розробки базується на моїх знаннях та перевагах потужного інструментарію Qt, що дозволяє швидко і зручно створювати власні кросплатформні застосунки.
Модуль аналізу вхідних даних виконує зчитування вхідних даних з текстового файлу та забезпечує структурування цих даних щодо оброблюваних поверхонь, а саме унікальний номер, тип поверхні, координати базової точки. Модуль перетворення даних створює групи наборів елементарних поверхонь в залежності від типу отвору. Модуль виведення результатів забезпечує виведення параметрів елементарних поверхонь на екран та збереження отриманих конструкторсько-технологічних елементів файл з розширенням DXF, який може бути переданий в CAM-систему для подальшої розробки програм для верстата з ЧПУ. Розроблена програма «Технолог» була інтегрована з обраною CAM-системою Creo Complete Machine Extension, яка надає інженерам-технологам повний набір можливостей і бібліотеки інструментів для створення ЧПУ програм для верстатів будь-якого типу. Схема алгоритму автоматизованої технологічної підготовки механічної обробки на основі використання інтегрованого середовища розробки представлена на слайді. На основі набору КТЕ, що сформовано програмою «Технолог», реалізовано розробку керуючої програми для верстата з ЧПУ на мові програмування АПТ. Основними етапами розробки є налаштування параметрів обробки, задання послідовності операцій обробки, вибір різального інструменту з бази даних CAM-системи. На основі вбудованих в CAM-систему засобів імітаційного моделювання руху різального інструменту можливо візуалізувати та перевірити роботу програми обробки. У випадку успішної перевірки формується файл траєкторії різального інструменту CL-файл. Якщо програма потребує внесення змін, можливо повернутися до середовища CAM-системи та виконати коригування наборів отворів та їх параметрів, а також технологічних параметрів операцій свердління. Після успішної перевірки програми на основі файлу на мові АПТ виконується постобробка та формування набір машинних кодів, зрозумілих конкретному верстату. Отримана керуюча програма може бути завантажена на верстат з ЧПУ для виготовлення деталі. На цьому слайді ви можете бачити висновки, і на цьому в мене все.